Всім привіт!
Всім привіт! У нас сьогодні незвичайна історія. Друзі, я вам скажу, якщо ви будете сміятися, я не ображусь. Тому що, а ви будете сміятися.
А ви будете сміятись. А нам було не до сміху.
Я так перенервувала, що просто, я не знаю, у мене, ну, у мене давно такого не було.
Мгм.
Я просто була на якомусь прям зриві.
Це ми дуже не любимо лікарів просто і е, опасаємося ветеринарів. А Кеті так точно.
А у неї просто стрес. Я як уявляю собі, що нам треба піти до ветеринара, я розумію, що це просто капець.
Сталася ситуація, через яку звичайна нормальна б людина вже бігла отак к ветеринару зі своєю собакою.
Прямо зразу, прямо зразу.
Да. А, но не ми.
Віка, ну давай, що сталося ж, да.
Ну давай, да.
Ну от що сталося? П- Пішли гулять, все як завжди, бігає, все весело, все те саме. Сіла какать. Я чекаю, я з нею вже гуляю, чекаю Віку, Віка з Наташею, з Ремі йдуть ззаду. Ця сіла на те саме, покакала і починає, зігнулася, дується, дується. Я дивлюся, в неї з попи щось торчить. Ну, торчить якась травінка. Я ж бігом до неї підійшла, кульочок на руку, за ту травінку потягла, як вона закричить. Боже, ці вообще, що сталося з собакою?
Ми перелякалися, бігли туди, що, що вона прям орёт, заорала.
Біжуть, що сталося? А вона зігнулася, отак хвост весь під себе. Я розумію, що там не те, я до неї намагаюся ж таки щось е, робити. Е, Той Ремі підбігає, починає з нею гратися, вона на його гав, ну, все, йти не може, вона просто... е, от.
Она в таком согнутом состоянии, вот так идет, и у неї з, з этого места висить вот така якась нитка, чи веревка, чи трава, непонятно.
А ви розумієте, що вже страшно, братися страшно, бо я думаю, що там могло бути, воно там щось застряло, запуталось, за те саме.
Да.
Я думаю, потягну, ще кишку якусь потягну, це ж, ну, все, що може бути.
Да.
І все, ми розуміємо, що вже з собаками вона який гулять з собаками, ми потихеньку, кажу, Віка, давай повертаємо і бігом назад. Ну, бігом.
Ага, а що назад? Вона в согнутом состоянии, ми під, підходимо, питаємо, що зробити, а вона е, убігає, а потім так на нас дивиться таким, знаєте, типу, ну що то треба делать?
Ой, вообще. Ну, що то делать, а що?
А потім сідає на попу, починає д- дос- питатися туди достати, не достає, щоб поліськати чи що, от именно.
Ой.
І от это в этом состоянии опять так бум, присіла, сидить така, видно, що їй дуже, ну, чи, чи больно, чи страшно.
В общем, Віка все зрозуміла, дуже було страшно нам і страшно їй.
Да.
І от такому тому самому ми пішли додому. Прийшли ми додому, вона пішла п- під кровать зразу. Це в неї, це вообще в неї показатель, якщо вона залізла під кровать, це їй вже дуже погано.
І чого ж ви не пішли до ветеринара? Мислі одразу, що має зробити зараз ветеринар?
Отож, що зараз зроблять? Е, рентген, або ще краще полізе в попу туди, да, те саме, я не уявляю, це вообще, це ж якийсь обезболювач, щось треба зробити. В общем, я, Віка каже, що будемо робити? Кажу: "Віка, давай чекаємо, давай почекаємо". Вона ж е, сходила в туалет. Тобто в неї,
Проаналізували, що вона їла, що це, що це може бути. Ну, в общем, якось сподівались, що все ж таки вона прокакається.
якщо, якщо це травінка, ми що, що могла бути? Яка могла бути травінка? Вони там на березі, оці камиші, вони гризуть там не те саме.
Щось їдять.
Ну, думаю, ну отак стала паличка, знаєте, в попі, отак стала паличка.
Палички різні. Травінка могла.
Травінка, а я потягнула. Ну, от на це, це, що ще можна думати? Ну, чи, вирішили, що чекаємо до завтра, як воно буде. В обід я пішла з нею, опять взяла її, думаю, піду похожу, травінки не стало. Чи вона туди залізла, чи що там уже сталося з тою травінкою. В общем, в обід я з нею вийшла, та сама ситуація, хвіст під себе, не хоче, не те саме.
Хвіст піджатий так, що, ну, я такого ще не бачила, щоб Кеті так піджимала хвіст. У неї хвіст постійно отак, трубой.
Просто, просто аж під саму от, отуда, ну, вообще капець.
І поднять невозможно, поднимаешь, она орёт.
Слідуюче ввечері я з нею вийшла, та сама картина, прийшли додому, вона знову під кровать. І на вулицю вона йти не хоче. Ну от, всю ніч вона ходила з угла в угол, поки уляглася. Оце зранку навіть до мене не притулилася, лягла з краєчку. Ну, таке відчуття, що, звісно, їй не дуже, прямо не дуже. Ну що, беремо на поводочок та йдемо. Ну, отак от зранку я її на поводочок, дійшли до того місця, де вона, вона сіла, подулася, а нічого не виходить.
Сиділа, сиділа, глаза отакі, дується, дується, кажу: "Мам, а ти щось запитувала у G P T-чата?"
Ну, не так, не так довго, да.
Вона ж цілий день там з нею вдома була, я у себе була. Кажу: "Ти з G P T-чатом спілкувалась, що це може бути?" Вона: а, а що я, що я йому, як я можу за- запитати?
Да, ну, кажу, як можна пояснити?
Що, що саме запитати?" Я така: "Ну да". Кажу: "Ну, може, тоді до ветеринара вже, ну, дійсно треба". І ми йдемо, і от это, от эти мысли, а що у ветеринара? А зараз їй палець в жопу засунуть, а вона буде орать, а, вона, а потім вона перелякана буде, потім ми її психіку лічить будемо.
В общем,
Коротше, у нас вже куча.
ужас.
Я беру телефон і думаю, треба спілкуватися з G P T-чатом.
Ну, я, звісно, була в шоці, як вона, що робити, щоб не йти до ветеринара? Ну, ну давай, читай.
Так, було, я зараз вам прочитаю. Це, це дуже цікаво і поучительно. Ви можете врятувати собі життя. Ну, понятно, краще звернутися до лікаря, але якщо ви не можете або дуже не хочете, то принаймні це варіант.
Я,
Слухаємо. Просто включаю мікрофон і починаю наговорювати.
Текст. Мама з такими глазами на мене смотрит.
Я в шоці була.
Що може бути з собакою бігель вчора на прогулянки сіла покакать, і якась травинка чи щось не могла вона її викакати. Ну, що помніла, то й говорила. Не складно, але якось так. Вона покакала, і ця травинка залишилась висіти з попи. Ми е, намагались її витягнути, і собака дуже засковчала. Їй чи страшно, чи боляче, ми не зрозуміли, але, скоріш за все, е, виглядало, що їй було боляче. Так вона з цією травинкою ходила в попі. І вже добу вона почувається, почувається погано. Вона не може сходити покакати. Їй явно щось мішає, е, тому що вона робить потягуючі рухи. До речі, вона почала ще лапи витягувати назад.
Ой, на, на, тя...
Іде.
Іде, наче тягне лапу, я вже почала хвилюватися, думаю, спаралізує собаку. Ну, от, от що?
Е, Одну е, вона почала робити потягуючі рухи. Вона ноги е, задні, одну, другу тягне назад, <laughs> начебто потягушки робить, але видно, що їй некомфортно.
О, ну, да, от, ну,
Вона трошки е, опускає хвостик, е, виглядає збентежено. До ветеринарного е, лікаря зараз немає можливості показати. Ну, думаю, він же зараз каже, йдіть до ветеринара. Я така думаю, хай рішає проблему сам. Без нього.
ну, я б не змогла оце все пояснити джі пі ті-чату, я не знаю.
Да. До ветеринарного лікаря зараз немає можливості показати, що це може бути і які дії, окрім лікаря, з нашого боку можуть бути. Собака їсть, але без надмірного апетиту, як зазвичай, а просто їсть спокійно. Молод... Молодець, молодець, це ти, мабуть, сказала, що це.
Не, наверно.
І ось щойно вона сіла. А! Це ми сказали їй молодець. Намагалась покакать. <laughs> Та я просто, о, молодець!
А, да.
І він записав. Молодець. І ось що вона сіла, намагалась покакать, вона викакала маленькі два кусочка. Це прям по ходу, коли я розмовляла, у Кеті сталася дефекація маленька.
Два, два кусочка.
Два кусочка. Вони сформу... Сфо... Це я вже ковиряюся <laughs> паличкою і все ще говорю. А, так.
Та покажи. Ми ж це все знімаємо, тому що ми думаємо, що нам прийдеться таки йти до лікаря.
Подожди. Вони сформовані, да, але там є слиз.
Треба показати.
Ні, ці кусочки ми ще не знімали.
Нет.
Там є слиз. А, але вона хотіла ще какать, подулась і не вийшло.
Господи, я вже.
<laughs> Звідси за подробиці такі, ну, ну як є. Е, не вийшло, ні. Е, і сідає на попу. Це вона все в процесі робить, а я просто коментую йому.
М.
Наче, е, не, наче придушує попу. Е, не треться попою, нічого, а просто сідає, наче впирається попою в підлогу. І ще вона лиськається, е, отак язичком плямкає, <laughs> типу постійно підплямкує. <laughs> <laughs> Зробіть щось. Відповідь. Схоже, що у собаки дискомфорт в задньому проході або товстому кишечнику. Ось що може бути.
А то ми самі не поняли.
Перше.
Мгм.
Залишки трави або сторонній предмет у кишківнику. Якщо шматок трави або інший предмет залишився в анальному отворі чи прямій кишці, це може викликати біль та спазм. Друге. Анальні залози. Запалення або закупорка анальних залоз також можуть викликати дискомфорт, слиз у калі та бажання сісти на попу. Третє. Запалення слизової оболонки проктит. Могло бути подразнення через механічне втручання або саму траву. Четверте. Запор або спазм кишечника. Вона намагається сходити в туалет, але не може, що може свідчити про спазм або залишковий біль. Що можна зробити вдома?
Мгм.
Зволоження та мастило. Можна акуратно змастити анальний отвір вазелином але, або олією, оливковою чи кокосовою. Це може полегшити дефекацію. В общем, тут ряд рекомендацій, але у мене вже є уточнення. Я йому кажу, уточнення. За день до того вона серед дня, що не звичайно для неї, дуже сильно попросила в туалет, шкрябалась на вулицю, і її швидко вивели, і вона бігом бігла, щоб покакати. Наваляла велику таку не, не напівріденьку кучу, і потім стало їй дуже добре.
М.
Вона повернулася додому, лягла і заснула. І все, як завжди. На наступний день зранку сталася оця штука. А вона покакала, і в кінці у неї травинка залишилась, яку ми хотіли дістати, але вона заорала сильно. Таке враження, що ця травинка намотана на щось, що там застряло, і не можемо дістати. Зараз вона на наступний день покакала, але трошки, какашки, какашка м'яка, звичайна, паличкою її роздавили, <laughs> нічого всередині немає, трошки є слиз, і на початку какашки не слиз, а трошки є крові, крові трошки.
Ну, ми першу какашку не знімали. Ага.
Вона наче така кольору рожевого кров.
Угу.
Сходила в туалет дуже мало, маленький кусочок какашки. <laughs> Сколько слов какашек в этом видео. Дула ще, але не вийшло. Це не виглядає як закріп, тому що вона какає не твердими какашками. Вона п'є бульйон, їй даємо. А вона ввечері їла курку варену грудку, зранку давали бульйон, грам триста. Ось вона п'є, п'є нормально. Колір мочі нормальний, але покакати адекватно вона не може. Чи є сенс зробити якусь мікроклізму?
Угу.
Ситуація, пише, трохи прояснюється. Головні моменти. Перше, попередній напад діареї. Це може вказувати на подразнення кишечника, можливо, через їжу, бактерії або сторонній предмет, наприклад, траву.
Мгм.
Травинка, що застрягла, і біль при спробі витягнути. Можливо, вона зачепила слизову оболонку або була намотана на щось усередині. Слиз, третє, слиз і трохи крові в калі. Це може свідчити про мікротравму прямої кишки або запалення. Четверте, собака намагається покакати, але виходить мало. Можливі причини: спазм або подразнення слизової кишечника, часткова кишкова непроходимість, запальний процес в прямій кишки. Чи варто робити мікроклізму? Так, але дуже м'яку
І оце вона все мені читає, а мене вже отак всю тіліпає.
і мінімальну. Е, найкращий варіант мікроклізма з вазелиновою олією або теплим е, відваром ромашки. Взяти п'ять-десять мілілітрів вазелинової олії, набрати маленький шприц без голки або клізму, акуратно ввести кінчик в задній прохід, буквально на один-два сантиметри, обережно ввести рідину, не робити сильного тиску, щоб не подразнити кишечник, ще більше дати собаці спокійно полежати. Увага! Не корис-, не використовуйте звичайні проносні клізми типу з сіллю або гліцерином, бо це може погіршити ситуацію. Що ще можна зробити? Продовжуйте давати бульйон, це підтримує гідратацію.
Мгм.
Можна дати трохи відвареного гарбуза або кабачка, м'яке проносне, яке не подразнює. Спостерігати за поведінкою, і якщо буде більше крові, блювання, сильна слабкість, терміново до ветеринара. Якщо після клізми стане по-, стан не покращиться, а собака й далі не зможе нормально покакати, це може бути серйознішим, наприклад, е, непроходимість або заворот кишок, е, тоді потрібно бути зда-, е, знайти спосіб потрапити до лікаря. В цей час мама вже масува-, ма-, масажувала жопу Кеті.
Я тобі кажу, що оце як ти читала про ці клі-, як вона мені читала про оці, що зробити клізми і все остальне, а ця вже втомилася. Я просто, я була дуже здивована тим, що вона далась.
Да.
Я просто її отак між...
Вона підходить, періодично вона підходить до нас, типу, щось робіть, але не дається.
Хоче щось, д-, допоможи.
А тут до нас.
Я її поставила отак між ног і прям взяла за попу, і отам ото все ото анальне, от те саме, от прямо отак почала масажирувати. І вона, от Віка її ж бачила з того боку очі, вона каже, вона бу-, явно була задоволена, явно була задоволена. Я от це все мну,
О, да. Эта женщина, богиня.
я її, да, я там все її виминаю, виминаю, вона потім так раз, раз, раз розвернулася і пішла.
Під кущі.
Слухайте, вона пішла, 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 пішла і сіла зразу, сіла какать. Ну, уявляєте, що для...
І ми такі,
Просто ми, а за, за, ті- боже, какає, какає.
Ми такі стоїмо.
Ай.
Тихо.
Да. А, а вона отакі очі, ну, відео ж у нас є, звісно.
Ніхто не... І какає. Викакала кавеличок, я бігом сфоткала, поковирялися ми в ній.
В общем, ковирялася ми не раз, да.
Ой, в какашках ми ковирялися не раз. Вже знімали.
Перший кавахалочку, боже.
Хто їсть, я думаю, ви вже давно виключили, тут немає тих, хто їсть, але для ветеринара ми на всяк випадок знімали, з чого состоїть гімно.
Ай, да. Ми ж все ж таки ж будемо ветер... Не просто ветеринару, а вже ж джі пі ті-чату треба показати.
Тому тут можете подивитися.
Та ковиряй вже.
Я ж хочу это.
Ну, це зараз смішно.
Нічого нету. Ну, то чи воно з цією травою вже?
Ні, ні, це, це тут трава.
Угу. Навіть запаха немає.
Кстати, не воняє.
В общем, наковырялись ми в тому гімні. Я быстренько фото і джі пі ті-чату і пишу йому: у нас оновлення, ми щойно покакали. Е, ну так, таким м'якеньким-м'якеньким, але такий кавелик нормальний. <laughs> Розібрали його паличкою, розібрали абсолютно чисто, гімно і не воняє навіть. Запах ледь-ледь є звичайний, але не вонючий. Ветеринару я б стільки просто б не встигла розказати, мені кажуть.
Та як ти б розказала, та вже б її рентген робили і, і, і вже поб...
А він мені пише: дякую за оновлення, судячи з опису та фото. <laughs> Я йому фото скинув. Консистенція м'яка, але не рідка. Це вже краще, ніж попередня напіврідка діарея. Друге, запах ледь відчутний, немає сильного смороду. Це свідчить, що немає вираженого бактеріального дисбалансу або гнильного процесу. Третє, всередині немає сторонніх предметів, трави, слизу, крові. Це хороший знак, бо не, бо не вказує на серйозну кишкову непроходимість. Що це може означати? Кишківник ще не до кінця відновився після попереднього подразнення, можливо, через траву або щось інше. Можливе легке запалення слизової, яке поступово проходить. Що робити далі? Продовжувати давати легку їжу, бульйон, відварену курку, трохи відвареного гарбуза або рису, але без фанатизму. Сте, стежити за наступними вип- випорожненнями. Ми стежили.
Стежимо.
<laughs> Смотрите.
Ну і що, воно майже без запаха, значить що? Ну, ін, ін, як там, інтоксикація організму, да, немає. Потому що, ну, не, не вонюче, вообще не вонюче.
А ну лизни.
Та фу, Віка. І нормально это, консистенція гімна нормальна. Хочеш понюхати?
Вообще не воняє. Як таке може бути?
От так от, немає, немає інтоксикації організму, значить, все нормально буде.
Вообще не воняє говно. Якщо наступні дефікації будуть регулярними, трохи щільнішими і без слизу і крові, значить, усе нормалізується. Якщо буде знову слиз або кров, або слабка, або собака почне знову сильно тужитися, тоді вже варто йти до ветеринара. На цьому етапі все виглядає так, ніби стан іде на покращення, але ще треба два, день-два поспостерігати. Ми вже перехрестилися, йдемо, вона вже така більш радісна, вже качається.
Та, та зразу вона тільки упала качатися, з хвостом все нормально, життя налагодилось, розумієте?
Да, вона тільки покакала сразу. І, а ми ж тільки вийшли, і я така кажу, то що, йдемо туди до цих біглі наших гулять чи ні? І е, те саме, вона каже, питаю у нього, можна нам <laughs> погуляти?
Я вже, да, я вже просто реально я розумію, що це настільки розумне, я, я не знаю, як назвати, він, вона, воно, це вон, Міра, да, да, ми з нею взагалі.
Створіння. Вона, ми її назвали її Міра, вже є ім'я. Да. Е, питання таке. Ми зараз на прогулянці, зазвичай ми гуляємо з двома біглями. Вони дуже сильно бігають, кувиркаються, граються. Чи варто зараз йти до них на прогулянку? Чи краще, щоб вона гуляла сама? Вона, до речі, ожила і почала зараз качатися на пісочку, виглядає як зазвичай. Якщо собака виглядає бадьоро, сама проявляє активність і хоче гратися, це хороший знак. Однак після кишкових проблем краще дай, дай, дати їй день-два спокійного режиму. Можна гуляти, але без надмірного навантаження. Не бігати багато, не кувиркатися, не гратися занадто активно. Ми таки поняли, ми до них не йдемо.
Не йдемо, це нереально.
Слідкувати за її станом. Якщо під час прогулянки вона виглядатиме стомленою, збентеженою або знову почне тужитися, краще повертатися додому. Давати більше можливостей для спокійної роз-, розвідки. Нехай більше нюхає, ходить своїм темпом, качається в піску, без, але без шалених забігів.
Як вам ветеринар?
Якщо вона е, дійсно почувається добре, то можете ненадовго приєднатися до біглів, але не давайте їй занадто захоплюватися активними іграми.
Ага, це нереально.
І я е, роблю фотографію,
А тепер просто треш.
фотографію оцю скидаю в джі пі ті-чат.
Ось, о, прийшла.
Привіт, наша красавица, мой зайчик, зайчик, вот, вот, ты про тебя рассказываем тут.
Ой, Боже, іди сюди. Ой, ой, ой. Іди сюди, іди сюди. Давай, іди до мене.
Подожди. Та зараз прийде, не трогай. Вона, коли трогаєш, вона не йде, а коли не трогаєш, йде.
Ага. Хорошо, давай.
Коротше, скидаю фотографію і пишу їй: Кеті, і ми кажемо тобі дякую за консультацію.
І вона пише: "Ой, яка Кеті гарнюня!
Ну, капець.
Видно, що вона почувається добре, носик у пісочку, значить, досліджує світ, як справжній бігель. Передавайте їй будь здорова та багато, сма... та багато смачненького, але, звісно, корисного. Якщо будуть ще питання, звертайтеся". Ні, це треба, щоб з вираженням.
Я, я тільки хотіла сказати, це ж вона
Ми ж це ж, ми ж це ж все слухаємо.
Ой, яка Кеті гарнюня.
звук.
Видно, що вона почувається добре, носик у піску, значить, досліджує світ, як справжній бігль. Передавайте їй будь здорова та багато смачненького, але, звісно, корисного.
Ну.
Якщо будуть ще питання, звертайтеся.
Як це можливо? Вона, це іскусственний інтелект. Воно дивиться на фотографію, каже, носик в пісочку, як їй там класно, як вона.
Ну, я. Значить, вона досліджує світ, значить, все нормально, вона нюхає пісок.
Я в шоці. Я просто вообще, я сказати, що я не розуметь вообще, вообще це я.
Да. Головне, е, просто своїми словами все, ота, я просто отак от включаю мікрофончик, наговорюю текст і відправляю його.
От вона мені каже, питай, я, я не, не можу сформулювати, я, я не можу осознати, що воно таке розумне.
Да. Ти просто маєш розказати, як мені. От і, і даже я буває таке щось кажу, що сама, боже, я б в житті не поняла.
Я, да, я слухаю, що вона там наговорює.
Э, я там на ходу придумаю, и вот это мне еще туда добавить, это, вот это, вот, вот тут посоветуй.
Іди сюди.
Думаю, сейчас пошлет меня просто.
До мене.
Ты скажи, куда тут поместиться в России?
Сидить збоку.
Вот. И он, она мне все отвечает.
Що буде это? Ну, що буде? Ну, що, надоїли, сидимо балакаємо, жрать пора.
<laughs> Да.
Пора жрать.
Дякую тобі, прийшла сказати. Дякую.
Чого очі червоні?
За рятування. Що не повела до ветеринара.
Кеті, тебе рентген вже зробили, все, що завгодно. Вже гавна нанюхались.
<laughs> Тільки не попробували.
Тож, слава Богу, що все обійшлося, і ви тепер знаєте, до кого треба звертатися.
Так, звісно, до ветеринара.
Якщо, якщо такі, як і ми, оце, що
Так, ми просто дуже боїмося лікарів.
врачі, да, лікарі, це просто жесть, поэтому...
М, Не те, щоб ми боїмося, ми просто часто стикалися з тим, що неефективно. Неефективно. Ми просто отримуємо стрес, а взамін не отримуємо, на жаль.
А тут штучний інтелект.
Да. Е,
Він нам дуже допоміг. Ми йому дуже вдячні.
да.
Просто дуже вдячні. Я не очікувала таку. Оце, звісно,
Навіть якщо потім би ми пішли до ветеринара, могло б бути і погіршення, наприклад, ми, понятно, що пішли б, да?
Ну да, конечно. Мгм.
Ну, у нас е, були якісь вже е, дії, рекомендації, ми вже хоча б розуміли, що це може бути, але головне правильно все пояснити, от прям все, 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 всі деталі, він все це враховує, складає пазлік і видає тобі порцію інформації, що тобі можеш зробити, що це.
Мгм. Мгм. Ну да. В общем, це в нас.
І коли тобі вже точно треба до ветеринара, він теж каже, от якщо отак, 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 то тоді точно треба.
Що, що? А да, да, до речі, він так і сказав, що якщо там ще, то таки йти до ветеринара, немає виходу.
Да, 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 да.
Ну, це ж може бути операція, що завгодно, мало ли що.
Да. А, а можна було б піти до ветеринара, получить купу там всяких уколів, антибіотиків, якихось ще штук, вітамінів, вони ж там п'ять уколів колять по-любому.
Конечно, да. Сразу, да. І...
Да, вже були такі випадки, що у неї алергія після того, у неї там що там.
Ой, я як вспомню з тим, о Боже, це ужас.
Да, чому ми боїмось е, ходити? Тому що негативний досвід був не раз.
Вкусив її, потім ми поняли, що вкусив. Я, ми десь відпочивали, Саша з нею була, і приїхала, в неї таке горло.
У неї опухло горло, повели до лікаря, її всі тіліпають на солі, отак.
Боже. Боже, ні, вона рентген ми зробили, там вообще це не, ну, собаки рентген, це покласти, щоб вона не шевелилась, я там над нею сиділа, як это, не знаю, зробили цей рентген, е, нічого не виявлено, опухоль, що там не те саме, вшарашили п'ять уколів, ми поки в машину приїхали додому, вона з машини виходить, випадає з машини, отак падає на спину, починає качатися, вивертається ухо, а в неї в ухах наче огонь.
Червоні.
Таке червоне, що це вообще просто. І я розумію, що воно чухається, вона туди лапами, вони все, я, Боже, вона біжить додому, я запускаю до, під кровать. І все, і під кровать не вилазить. Я дзвоню цьому лікарю, кажу, таке, таке, таке собака. Він каже, це алергія на якийсь там на препарат. Я говорю, що робити?
Угу.
У нас перерва зараз з двох до чотирьох, а після чотирьох приводьте, вшарашим ще пару уколів, і все зніметься. А в мене отаке з собакою, які два, дві години, це взагалі ужас. І що, я, я взагалі навіть не знаю, звідки мене це на ходу, е, супрастин, що знімає алергію. Я ж не думаю вже про опухоль, я думаю про алергію уха. І я хватаю то, це саме, розвожу отак водичку. Плашмя залажу під кроваттю отаке місце. Хорошо, що я така. Отак плашмя під кроваттю з цією тарілочкою. І отак рукою, бо воно в не- її сушить, вона плямкає, я отак от рукою їй на ета, оцю водичку, вона всю вилакала. Друзі, через десять хвилин вилазить собака, нормальні вуха, це раз, і немає опухолі.
А розкажи мені, це ви приїхали з природи?
І, і потім ми, ні, ми не з природи приїхали, ми десь їздили від, на відпочинок, ми десь їздили, нас не було.
А, а як?
Саша з нею був вдома сам.
Ну.
Ну, ми кудись їздили, чи, чи в Єгипет, чи в этот саме, я не знаю, де ми були.
А. Ага.
Десь за кордоном ми були. А Саша не їздив, він з нею був вдома.
Ну.
Ну, і я приїжджаю, а він мені каже: "Посмотри, що у нее тут". з-
То це вони в цей день почалось, да?
Він каже, що вже пару днів. І, і все більше і більше пухне, все більше і більше. Каже, вчора було ще трошки, а зараз прям сильно пухне.
Коротше, дали супрастин, прийшли і вуха, і опухоль.
І вуха, і опухоль. І потім уже ж до того лікаря, я объясняю, я йому дзвоню, кажу, що з- прийшли уха і спадає опухоль. Він каже, це, можливо, був укус. Шмель там, щось якась те саме вкусила. Ну, я потім, звісно, перечитала кучу всього в этих, е, в інтернетах, де тільки що можна, і да, все до того, що це укус насікомого.
Ну да.
То супрастин не можна було дати зразу, а не вшарашить п'ять,
Ну, він не знав. Але якщо б поспілкуватись з G P T-чатом, то, скоріш за все, він би б знав.
то він би знав.
Ну, ну, мені так здається, я не впевнена. В общем, діліться своїм, поділіться своїм досвідом в коментарях, у кого були якісь ситуації цікаві, буде е, всім корисно почитати, і нам, і вам, і глядачам.
І, і нам, і вам, да. И, конечно, <laughs> G P T-чат — это что-то.
Да. Мама влюбилась.
Я не можу, я то це яка радісна Кеті, як вона весело бігає.
Да, в кінці я аж чуть не заплакала. Боже, яка Кеті.
Ну, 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 это що?
Дайте їй вкусняшку, але корисно. <laughs> Знає, що я нутриціолог.
Вона, вона все знає, вона за неї все знає. Вже я так розумію, що то не просто так каву варити.
<laughs> Да, сам недавно за мною сама заговорила.
Ну, це вообще. А ти це правильно робиш.
Я що-то розказую на влог про каву, кажу, кава корисна, ви знали? Хто ще думає, що кава — це зло, то ви ідіть варіть каву, типу, это.
Виключений телефон.
Да. І така мені з телефона. Е, так, е, цей факт вже давно доведено, що кава, та-та-та-та-та. Я така: я у тебе нічого не питала, ти що, мене слухаєш? Вона: нет, это какое-то недоразумение. Ну, понятно.
В общем, нас слухають, нас розуміють, нам допомагають, і нам це подобається.
Нам допомагають. Так, поки що.
Ура!
Остання машина буде пізніше. Якщо ви додивились це відео до кінця, напишіть е, будь-який коментар, але в кінці поставте какашку. І ми будемо знати, <laughs> що ви додивилися відео до кінця. Все, дякую всім за перегляд.
<laughs> Всім пока.
Всім бувайте!